Щоденно перед початком занять у таборі кілька загальних правил для виконання.
Come in time. Do not forget to do what?
Приходьте вчасно, носіть комфортний одяг, вимкніть свій телефон.
А далі вже спільна руханка для настрою.
Are you ready? 1, 2, 3. Clap your hands.
Потому робота у групах по різних локаціях. Ось ця називається тімбілдинг, у перекладі побудова команди. Її менторки – учениці гімназії Поліна Корнієнко та Яна Дарій.
Ми спрямовуємо свої зусилля на те, щоб об'єднати учасників табору, їх згуртувати. Тобто ми даємо їм різні цікаві активності, різні ігри, щоб вони між собою здружилися.
Це досвід, і було цікаво спробувати себе, можливо, в певній сфері попрацювати з дітьми. Тому коли мені запропонували, то я майже без вагань погодилась. Ми знімаємо маленькі фільми з дітьми.
І у процесі яких розігруються сценки у театральній групі. У ролі ковбоя учень гімназії Єгор Астіоненко.
Зараз будемо знімати міні-фільм про цирк. Я ковбой номер 2.
Між мовними заняттями є спортивні паузи. Це заняття на вулиці та настільний теніс англійською. Всі правила під час гри оголошує ментор Тарас Барабаш.
Ми ж граємо вже понад 4 роки в школі, постійно на перервах, ми знаємо правила, слідкуємо з деякими навіть матчами. Ну, звісно, ми знаємо правила. Єдина проблема було трохи знайти лексику англійською мовою, бо правила ми знаємо пояснити, але там якісь терміни, там якісь подачі, це все треба було вивчити.
Серед учасників учень Черкаської школи номер 34 Максим Серебрянніков, який ділиться враженнями.
Нормально, тільки не хочеться вставати рано. Інколи у нас німецька є, але більше всього англійська.
За словами керівниці мовного табору Наталії Хворостанцевої, у виборі активностей орієнтувалися на дітей з 6 по 8 класи.
Діти мають можливість відвідати різноманітні сесії. Це драма, де вчаться і контролювати емоції, і грати як справжні актори. Це сесія віртуальних турів. Також у нас є тімбілдинг, і ця групка у нас дуже така успішна, тому що нам допомагають наші учні 9 класів. Ми їх називаємо helpers. Ще у нас є European Files, де діти вчать інформацію про Європу, прапори різних країн.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.